Ольга Полякова пригадала, як пишно йшла під вінець з бізнесменом іудеєм. Віталій Козловський познайомив свою дівчину з батьками та поділився планами щодо одруження. А Дзідзьо прокоментував скандальний розрив із другом дитинства гітаристом Лесиком, якого в гурті замінив колишній бойфренд Ірини Білик. Відверті зізнання зірок ми зібрали на масовому весіллі. Чиє весілля, того й музики. Сто пар молодят одночасно беруть шлюб просто неба на Співочому полі у Києві. У свідках весь український шоу-бізнес.
Горько! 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 Больше! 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 О!
Олю, нарешті великий світський вихід одразу з двома доньками. Ну, з Машею ми вже знайомі. Привіт. Не знайомі з молодшою спадкоємицею. Як тебе звуть?
Алиса.
Що тебе спонукало привести молодшу на концерт? Тому що ти її ховала весь цей час, нікому не показувала таку красу.
Ну, концерт же, всякие звезды, Алексеев, понимаешь, Монатик, это же теперь новые герои.
Маша є великою прихильницею Макса Барських, так?
Так.
Просила маму, мама, познайом мене з тим.
С Барским она знакома.
З ким би тобі хотілося познайомитися?
С Монатиком.
Да, вы подходите друг другу по росту.
Ми з тобою дуже багато говорили про твого чоловіка іудея, про те, які традиції іудейські в вашій родині, але ніколи не говорили про те, яким було твоє весілля. Чи були на ньому українські чи іудейські традиції?
Це було дуже гарно. У меня было такое, у меня был Эдемский сад, э, ведущие были народные артисты России, э, ну тоді ще це було модно. Бог, э, Люцифер, э, ангелы, э, торт в форме яблока. Э, э, на каждом столе было дерево, искуситель с яблоками, с цветами. Круто было. Слушай, были бабки, был, знаете, было время, как говорится. Было очень круто. Я очень счастлива, что в моей жизни была такая свадьба. Мне есть что вспомнить. Единственное мое вот такое упущение, то, что у меня было персиковое платье, не было фаты. От Юдашкина было мое платье, стоило диких грошей.
На той момент трохи таке ватне весілля було. Все російське.
Цар був е, Ревзін, е, російське, ну тоді було так прийнято, це було модно.
Все російське. Чи не плануєте з чоловіком поновити обітниці? Ще раз зіграти весілля, як роблять в Голлівуді?
Я би в церковь сходила.
Не було б вінчання.
Не, не було вінчання, у нас, у нас возможен только межконфессиональный брак. Я христианка, он иудей.
Если бы у нас производились такие обряды, хотя я бы, если честно, и перешла бы в ту веру, потому что я, я вже років сім, як іудейка в душе.
Хотілося б стати іудейкою. Зіркове гірком. Весільні тости гостям дарують найзавидніші холостяки вітчизняної сцени Макс Барських і Віталій Козловський. Віталіку, зважаючи на те, що сьогодні тут, на співочому полі, одночасно одружують неймовірну кількість пар, то не можу тебе не запитати про весілля. Твоя мама радить тобі не одружуватися до тридцяти п'яти років. Ти дослухаєшся до мами чи хочеш поквапитися?
Ну, мама мамою, мама, звичайно, це один з найкращих друзів в моєму житті. Але, звичайно, я віддаюся поривам свого серця.
А що серце каже?
А серце каже, що на все свій час. Маму просто потрібно послухати, але зробити по-своєму. Зараз насправді такий, як на мене, бум весіль, адже всі мої колеги, близькі колеги, друзі зараз виходять заміж, женяться. Я починаю про це, звичайно, задуматися, адже мені вже тридцять один, і е, я думаю про те, щоб продовжувати свій рід з коханою жінкою.
У нашій програмі ти давав інтерв'ю разом з екс-учасницею шоу «Холостяк» Раміною. Ти навіть її з батьком своїм познайомив. Можливо, батьку кандидатура Раміни на роль твоєї дружини виявилася сумнівною?
Я погоджуюся, що це принизливо для жінок. Я вважаю, що навпаки, шоу «Холостяк» це має бути холостячка, і чоловіки мають впадати до ніг жінки. Це принизливе шоу, але мій тато просто, от власне, що не дивиться це шоу, він не дивиться різних еротичних журналів, на обкладинці яких була Раміна, і він сприйняв її просто як звичайну дівчину. Мамі вона дуже сподобалася, а татові подобаються усі мої пасії, які от були в моєму житті.
Ти сказав про те, що багато твоїх друзів зараз і подруг одружуються, виходять заміж. Чи просять тебе заспівати, можливо, безкоштовно, як друга?
А мене не треба просити, тому що в друзів, в друзів я завжди співаю безкоштовно, мені не потрібні гонорари. І я це роблю залюбки. І більше того, моя концертна програма в друзів на весіллі не, не, не сорок хвилин, там, не двадцять хвилин, а, а, а дві години, три години. І одним словом, їм дуже везе зі мною, тому що я стаю таким, як сказати, тамадою.
І сміх, і гріх. Уперше після гучного скандалу на публіці гурт «Дзідзьо» у новому складі. Лесика замінили Орестом.
Вітаю гурт «Дзідзьо» в оновленому складі. Дуже незвично не бачити серед вас Лесіка, а бачити Ореста. Зараз вже можна казати, що ти екс-бойфренд Ірини Білик і вже екс-гітарист Ірини Білик. Дзідзьо, ви навряд чи бойфренди, але тепер ти гітарист у Дзідзьо.
Ну, я думаю, що всі її гітаристи були її бойфрендами. Ну, як, як, як працювати з артисткою, якщо ти не бойфренд? Звичайно, ти повинен її любити, кохати і шанувати. Правильно? Ну, звичайно, це ж всі гітаристи, я думаю, бойфренди своїх артисток.
Правильна відповідь!
Ти не так просто потрапив у гурт, тому що ви куми. Кумівство процвітає у гурті «Дзідзьо».
Не просто так вийшло, що е, я кум Юліка, тобто хресний його маленького Дениска, синочка. І просто це не кумовство, це, я думаю, більше професіоналізм.
Вони грають на ходу, любе, все підряд. То, що мені треба.
Величезний скандал розгорівся навколо виходу з гурту, зі складу гурту твого друга дитинства Лесика. Невже новояворівських друзів розсварили гроші? Лесик зараз дав величезну прес-конференцію, сказав про те, що ти планував, аби вижити Лесика з гурту.
Кать, подивись на мене. Я можу когось виганяти чи планувати. Прийшла людина на е, збори засновників, де ми обговорювали подальший розвиток нашого колективу. Нам треба було приїжджати в Київ, бо ми весь час проводили в дорозі. Він сказав, я так не хочу, я так не думаю, я в мене інакші плани, я хочу продати свою частку, хочу виходити. Якщо ви не хочете купляти, будь ласка, е- я буду продавати інакшим людям. Кажу, скільки ти хочеш? Він там назвав суму, ну, всі вже знають, п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Я сказав, Лесик, я таких грошей не маю.
Що стало останньою краплею? Тому що про це ніхто не каже. Були три други, друга дитинства, ще з Новояворівська, придумували Дзідзьо, йшли до цієї слави. Ось ви її здобули, про вас знає вся Україна, і тут така сварка. Що стало останньою краплею? Тому що Лесик каже, що це твоє власне его.
Ну, я так не вважаю. Ніхто не хотів мінятися. Саме основне – це корпоративи, а творчістю ніхто не хотів займатися. На студії я останнім часом мінімум два роки вже нікого не бачив. Писав, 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 хлопці, приїдьте, та ну тебе, ми змучились.
Лесик подарував свою частку гурту «Дзідзьо» мамі Кузьми Скрябіна, тому що разом з Кузьмою колись починалася ідея «Дзідзьо». Як будете з Ольгою Кузьменко вирішувати майнові права на гурт «Дзідзьо»?
Розвивати групу «Дзідзьо», запрошувати, вкладати в неї і групу «Дзідзьо» будемо робити найкрутішою групою України.
Що в тебе в руках?
Дивіться, ми випустили пісню, яка називається «Птахоподібна». На кожній забаві є людина, яка напивається, і вона смішна збоку. Але вона не є погана. І скульптор зі Львова, його звати Володимир Цісарик, виготовив, по наших словах, свою скульптуру, та, як він бачить, птахоподібна.
Це, власне, людина на весіллі, да?
Так. Та, яка напивається, але вона не є, вона не є така страшна, мені подобається. Оригінал великий в ріст людини в мене є, а їх є п'ятнадцять. Я дарую тим людям, яких дуже люблю і поважаю. На згадку. В Катерини Осадчої номер дев'ять. Дивіться, сертифікат.
Так.
Дякую.
Тут на крилі так само є сертифікат номер дев'ять, цісарик від групи Дзідзьо, птахоподібна.
Нічого.
Для Катерини.
Олеже, зважаючи на те, що тут сьогодні на співочому полі велике весілля, не можу не запитати про ваше особисте весілля, тому що коли я питала вас про дружину, про даму серця, ви дуже плутано відповідали, намагалися збити з пантелику. Але насправді жінка у вас є. У вас офіційний шлюб?
Катю, ви прокурор чи слідчий, чи як? У мене вже прямо серце вискакує. Катінька, я не буду говорити про свій шлюб, про своє весілля, і м, я не буду говорити, що воно буде, що воно було.
Чому?
Е, тому що я так вирішив, це моя позиція особлива, і поки що я хочу відповідати за своє життя і за своїх рідних сам.
Якщо ви оприлюдните свій статус одруженого, то втратите велику кількість прихильниць, які ходять на ваші концерти.
Це не в тому справа, про справа в тому, що я люблю і поважаю своїх рідних. І якщо всі будуть страждати від мене, від моєї слави, від моїх прихильниць, це не приведе до доброго.
Чи то є дружина, чи немає?
Чи ще може хтось другий?
А чи, можливо, є бойфренд? Чимось ви скидаєтеся на хлопця з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Ну, можливо, так, можливо, в мене просто світле волосся, голубі очі, і дав Бог мені вроду від моєї мами. Постаралися з батьком. Спасибі. А, мені це абсолютно байдуже. У мене є два слова: мужчина і мужик.
Все це про вас?
Я кажу про себе. Я і мужик, і мужчина, і я спокійний. Тому що я прожив п'ятнадцять років, по-перше, за кордоном. Там світ е, різноманітний. І
І більш лояльніший, толерантніший, тим паче у Німеччині.
мені абсолютно байдуже. Це кожного життя. Мені не цікаво, хто з ким спить. Я знаю, що я, хто я є. Я є Олег Винник, який любить красиву, найкрасиву в світі жінку.
Жінку?
Все, більше нічого не можу сказати. Так що і побажати, щоб ви любили, а особливо наших українських дівчат. Такої красоти в світі просто ніде нема. Як можна перейти на якийсь другий пол, стать при такій красі?
Не сваритися та любитися. Свої романтичні хіти дарує молодятам співачка Альоша, яка нещодавно відсвяткувала тридцятиріччя. Привітаймо артистку.
А здесь феромоны, феромоны лето собой заполняют тело все мои клетки. Кудрявые Эти палет из арбалета сердца, стрелам нет конца.
Альоша, вітаю тебе з тридцятиріччям. Зовсім нещодавно ти відсвяткувала ювілей. Святкувала по-домашньому, але гучно, великим літнім пікніком. Що подарували друзі, як вітала родина?
Был Потап, э, была вся наша команда, наши музыканты. Я была шокирована подарком, который они мне все сделали. У меня просто разбился э, телефон перед этим. Ну как, я его разбила. <laughs> Вот. И они мне подарили э, шестой iPhone, я была в шоке просто. Потап мне подарил огромную книгу про джаз. Было много подарков, к- косметика, м, э, украшения, ну разное.
На початку літа батьки, як правило, замислюються над тим, куди ж відправляти відпочивати дітей. Ти, як мама вже двох синів, точно піклуєшся про те, як їх оздоровити за це літо.
Отправились на Азовское море. А, Я считаю, что Азовское море больше всего подходит для детей по солености, по э, мелкости пляжа и так <laughs> далее, чтобы... э, И там э, я отдыхаю каждый год, мое детство там прошло, поэтому это для меня родное море, так родные пляжи. Э, Мы туда именно поедем уже совсем скоро.